Анатолій Кичинський натхненно працює і як перекладач, наближаючи до українського читача здобутки світового письменства.
Нас не зламають жодні відключення, бо там, де звучить українське слово, завжди світло. Саме такою яскравою і душевною стала зустріч із поетом і художником Анатолієм Кичинським у Подільській дитячій бібліотеці. Ще у студентські роки його твори з'являлися на сторінках літературних часописів, а вже у двадцять шість він видав свою першу збірку з романтичною назвою «Вулиця закоханих дерев». Вишукані вірші Анатолія Кичинського відкривають неймовірну красу світу, приховану у звичайних речах, і спонукають нас глибше відчути навколишній світ.
Я мисливець підступний та хитрий. Я на правила гри наплював і нарешті тебе вполював. Сльози радості, дівчинко, витри, не радій мені більше. Не смій сподіватись на мене, я змій, надто бійся моєї спокуси. Не спіши признаватись мені, що зі мною тобі не страшні ні потопи, ані землетруси. Я герой, але зовсім не той, хто потрібен тобі. Я герой, але знала б ти, що я накоїв. Я до тебе на крилах летів, та злякався таких почуттів.
Під час зустрічі поет поділився своєю поезією, розповів про творчий шлях і джерела натхнення. Подільські читачі слухали з великим захопленням, ставили запитання і ділилися своїми враженнями. Лірика Анатолія Кичинського жива, щира, сучасна. Його вибрані поезії зібрані у збірці «Жива і скошена тече в мені трава». Вже багато років надихають читачів і залишаються справжнім символом українського поетичного слова. Особливо приємно, що на заході був присутній і подільський поет та письменник Олександр Корембліт, який із щирою цікавістю долучився до спілкування. Такі зустрічі дарують нам натхнення, збагачують духовно та нагадують, наскільки важливо берегти і цінувати українське слово, правду і силу людського духу.
У якому я міг.